Президент США Барак Обама повернувся до Вашингтона з Панами, де брав участь у саміті країн Америки. Цей саміт став історичним, адже вперше на нього запросили лідера Куби, і в його рамках вперше за понад півсторіччя зустрілися президенти США та Куби. Адміністрація Обами останнім часом плідно працює над зняттям перешкод на шляху до поновлення дипломатичних відносин з острівною державою. Окрім того, на саміті Барак Обама мав важливу зустріч з президентом Венесуели. Лідери США та Куби говорять про нормалізацію стосунків. Зустріч, до якої країни крокували понад п'ятдесят років.
This is obviously a historic meeting.
Це, безперечно, історична зустріч.
The history between the United States and Cuba
Історія стосунків між США та Кубою, безперечно, складна, і за ці роки між нами сформувалась взаємна недовіра.
obviously complicated over
Настав час перегорнути заплямовану сторінку історії, переконаний Обама. З ним погоджується лідер Куби.
Creo que es lo fundamental lo que ha expresado el presidente usted.
Сказане президентом США загалом віддзеркалює нашу точку зору.
Однак обидва президента визнають, що між їх урядами залишається багато непорозумінь. Головна розбіжність – дотримання прав людини на Кубі. Рауль Кастро обіцяє, що готовий говорити про будь-які проблеми. Обама каже, що налагодження дипломатичних стосунків відбуватиметься паралельно з обговоренням цих проблем. Однак президент США, схоже, серйозно налаштований
Ya, ya era
future summit.
поновити дружбу з Кубою.
Now, the Cold War has been over for a long time,
Холодна війна давно закінчилася, і мені не цікаво брати участь у битвах, які почалися ще до мого народження.
and I'm not interested in having battles that
Під час саміту президент Обама зустрівся також з іншим опонентом та критиком Сполучених Штатів, президентом Венесуели. Ніколас Мадуро прагне скасування американських санкцій, накладених на його країну за порушення прав людини. Після зустрічі Мадуро заявив, що виникла можливість знайти порозуміння для нормалізації стосунків між Сполученими Штатами та Венесуелою. На погляд Обами, нормалізація стосунків з Кубою матиме позитивний ефект як на економіку самої Куби, так і Сполучених Штатів. Політичні опоненти Обами гостро критикують його політику. Вони вважають недоцільним поновлювати дипломатичні зв'язки з Кубою, поки її лідери кардинально не змінять своєї політики.